Побачила світ перша книга під назвою «Життєпис Івано-Франківська». Вона охоплює період від початку заснування нашого міста до 1940 року. Це фундаментальне історичне видання, яке базується виключно на фактах з першоджерел. Відбулася його урочиста презентація, на якій побували і наші кореспонденти.
Ідея такого видання виникла ще 20 років тому, каже співавтор книги Володимир Устинський, який в 90-х роках почав займатися туристичною та краєзнавчою діяльністю.
Доводилося готувати екскурсійні маршрути, і ці маршрути практично робити з нуля, тому що не було у нас на той час можливості. Історія була дуже переписана за часів нашої радянщини, і раніше вона спотворена була, і тому прийшлося братися з самого нуля до історичних початків заснування міста і історичних фактів, які були. Унікальність та, що тут немає політичних купюр, тут немає ніяких домислів, ідеологічних ідеологем, тут нічого цього немає.
Довгий період співавтори шукали меценатів для того, щоб видати життєпис Івано-Франківська. І ось наполегливість увінчалася успіхом.
5 років десь тому виникла така думка під одною обкладинкою зробити життєпис, тобто літопис нашого міста, щоб читач міг, взявши цю книжку, прожити 360 років в нашому місті.
До видання цього унікального історичного збірника долучилася Івано-Франківська міська рада.
Я її прочитав від початку до завершення, то ти розумієш настільки циклічні події, які відбувалися в місті, і як це повторюється. Та? Ну, змінюються технології, змінюються якісь інші речі, але відчуття людей, як люди сприймали ті речі, об'єднання міста, з'єднання там сіл, як це відбувалося в тяжкій процедурі, воно є десь приблизно одинаково. Вплив воєн на Івано-Франківськ. Тому надзвичайно важлива робота. Хочу подякувати авторам.
Тепер автори працюватимуть над другою книгою життєпису Івано-Франківська, яка охоплюватиме радянський період і сьогодення. Якраз в комуністичні часи найбільше спотворювали нашу історію і замовчували свої злочини ідеологічні наставники теперішніх рашистів. Тому відкрити цю правду – основне завдання дослідників і краєзнавців.
Дуже тяжко давалося у парламенті прийняття закону про деколонізацію, про декомунізацію, про відкриття архівних даних всього того, що відбулося. Єдине, скажу вам одразу відверто, повну 100% картину ми зможемо отримати тоді, коли Москва впаде і архіви викрадених історичних документів, які відбулися в Україні, будуть надані нам для аналізу. І повірте, ми дізнаємося дуже багато всього того злочинного, що робила тоталітарна імперія, а це є, власне, Росія.
Також Івано-Франківська міська рада ініціює видання шкільного підручника з історії рідного міста.